Україна продовжує героїчно протистояти російським військам, відважно захищаючи наші землі від будь-яких спроб їх загарбати. Втім, ворог і далі наносить удари по цивільній інфраструктурі, цинічно ведучи бій проти мирних жителів. Так, у ніч на дев'яте грудня окупанти атакували території України керованими авіаційними ракетами та ударними безпілотниками типу «Шахед» та дронами інших типів. Сили протиповітряної оборони збили вісімнадцять ворожих Б П Л А та дві ракети. Так, на Вінниччині внаслідок падіння уламків безпілотників постраждала інфраструктура кількох приватних підприємств. Своєю чергою на Херсонщині у результаті російських обстрілів одна людина загинула, ще вісім було поранено. Також противник завдав двісті вісімнадцять ударів по житлових будинках та об'єктах інфраструктури Запорізької області. Тим часом буковинці продовжують боротися з російськими загарбниками як на передовій, так і в тилу. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.